Наш клієнт купував квартиру з метою подальшої оренди, але, звісно, щоб ця оренда була досить рентабельна. Для цього ми вибрали трьохкімнатну квартиру в одному із престижних спальних районів Варшави, містечко Wilanòw. Це було в 2022 році. Квартира площею 56 метрів, не така велика, як для трьохкімнатної, але досить практична для здачі і для перепродажу. Курс на момент купівлі складав 4,65 злотих за євро, і квартира з паркінгом вийшла 820 тисяч злотих після переговорів по ціні із власником. Еквівалент 176 тисяч 500 євро. Були, звісно, додаткові витрати, а саме невеличкий ремонт, пофарбування стін в салоні, купівля меблів, а саме дивану, столу і стільців, звісно ж, послуги нотаріуса, оплата податку ПЦЦ, наші послуги як агенція, ми тут виступали як агенція виключно. І загальні витрати склали 882 тисячі злотих. В еквіваленті це 189 тисяч 400 євро. Квартира була здана практично через місяць після підготовки до здачі. Орендна плата 6 тисяч злотих, еквівалент 1400 євро. Якщо говорити за річний дохід, це більше 16 тисяч євро, що складає порядка 9% річних на вкладений капітал. Якщо ми говоримо за ринкову вартість, а саме на серпень 2025 року, то в цій локації квартири такого метражу в такому стані стартують від 18 тисяч злотих за метр квадратний. Якщо ми переведемо в євро на метр квадратний на площу квартири, це порядка 237 тисяч євро. На вкладений капітал це складе плюс 57 тисяч євро або плюс 30% на вкладений капітал за 3 роки. Але скажу вам, на практиці, аби власнику не залежало, щоб здавати саме в оренду, а він би вирішив продати її через 6-8 місяців після купівлі, то мінімум 30 тисяч євро він заробив би на такій квартирі.